Доброго дня, милі дітки! Уявляєте, коли я вранці готувала сніданок, то моя найменша киця Ляля схопила цибулинку і давай з нею гратися. І взагалі вона така грайлива. І я їй запропонувала погратися з вами, дітки. І ось що вона вигадала. Вона буде ховати овочі, а ви повинні вгадати, що саме Ляля сховала. Ну то що, пограєтесь з Лялею? Тоді розпочинаємо гру. Спочатку згадаємо назви. Буряк, перець, помідори, баклажан, цибуля, морква, картопля, огірки, капуста. Діти, як назвати це одним словом? Овочі. Молодці. Дітки, ви повинні уважно роздивитися, що лежить на тарілці, і запам'ятати, а потім заплющити очі, а лялечка щось сховає. На тарілці капуста, огірок, цибуля, помідор. Заплющуйте оченята, відкривайте. Що сховала Ляля? Цибулю, звичайно. Роздивіться на овочі і запам'ятайте. Заплющуйте очки, відкривайте. Що сховала Ляля? Помідор. Що лежить на тарілочці, уважно роздивіться і запам'ятайте. Заплющіть оченята, відкривайте. Що схопила лялечка? Перець. Роздивіться, що лежить на цій тарілці, і запам'ятайте. Заплющіть оченята, відкривайте оченята. Що забрала лялечка?
Баклажан. А на цій тарілочці лежить капуста, буряк, морква, огірки, перець. Заплющіть оченята. Відкривайте оченята. Що схопила Ляля? Ну, звичайно, огірки. Мені так сподобалося з вами гратися. Тепер я знаю, як називаються деякі овочі. Дякую вам щиро. Ви справжні друзі.